Дівчинка Малюся, очками глип-глип і в калюжу стриб. Полетіли в боки водяні потоки, ножками брик-брик, і щинився крик. Люсю довго мили, прали і сварили. Ти така сяка, як таки змогла? А вона сміялась, навіть реготалась і на двір пішла, знов пішла. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, побачу, засміюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, за Мазура і бруднюся. Раз в гарячу пору по нашому двору їхало авто, в нім морозиво. Двері відчинились, кульки покотились на усі смаки, різні кольори. Люся з'їла синю, жовту, наче диню, зелену, як трава, блакитну, як вода. Замастила ротик, носик і животик. Ну така смішна, така смішна. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, побачу, засміюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, за Мазура і бруднюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, побачу, засміюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся.
Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я берегти і щасливими рости. Всі передивилися про Люсю Вередульку. Хтось себе впізнав в цьому мультфільмі? Думаю, ні. Я знаю, що наші дітки всі розумні, виховані, знають правила, які зберігають здоров'я, а не його портять. Ось сьогодні я вам пропоную, діти, пригадати ці правила, які допоможуть нам бути щасливими і здоровими. Корисні звички: робити зарядку та займатися спортом. Більше часу проводити на свіжому повітрі. Обов'язково підтримувати чистоту та порядок у своїй кімнаті. Завжди планувати свій час. Щодня вживати фрукти та овочі.
І якомога менше вживати газованої води, цукерок та тістечок. Обов'язково чистити зубки зранку та ввечері перед сном. Ніколи не забувати зранку заправляти своє ліжечко. Обов'язково лягати спадки не пізніше 10 годин вечора. Також потрібно пити щодня багато чистої водички. Допомагати матусі по дому. Після прогулянки не забуватися мити руки з милом. Так. Ніколи не гризти нігті. Доглядати за своїми пальчиками рук і ніг. Завжди складати речі на свої місця.
Привіт! Ви готові пограти? Ми будемо крокувати, як Крош. Спробуйте. Добре. Коли я буду вимовляти слово "зайчики", ви маєте стрибати, як зайчики. На слово "рак" ви маєте задкувати назад, як рак. Спробуйте. На слово "лелеки" ви стоїте на одній нозі. На слово "метелики" бігайте, розставивши ручки в сторони, імітуючи метелика. Будьте уважні, ми починаємо.
Three, two, one.
Крокуємо разом із Крошем. Рак. Крош. Лелека. Крош. Зайчики. Крош. Метелики. Крош. Зайчики. Лелека. Крош. Метелики. Рак.
Зайчики. Крош. Метелики. Лелека. Рак. Зайчики.